Так, всім привіт. Всім привіт з нашого легендарного привозу. Хочу глянути сьогодні ціни на фрукти, овочі. Ну, а там уже що подивимось. Чи рибку, чи сало, чи одяг. Так, ви питали, де стоїть ця жінка з шторами. Ось, зараз покажу, де вона стоїть. Повертаєте. Фруктовий пасаж закритий, поки там все ремонтується. Трошки. І відновиться, потім будуть працювати. А, навіть бачу, що там люди вже працюють. Ось ця жінка Тетяна, ось вона стоїть. Ось вам показую її штори. Так, ось. Це образці штор. Так, і вона тут вам і построчить, дивіться, все шиє. Доброго дня вам. Ось штори, блекаут. Так, от які штори, дивіться. В неї це образці. Я знаю, що висота вроді би 2,80 у неї, бо я собі хочу якийсь блекаут взяти. До речі, які зараз штори? Штори ви цепляєте собі, мені цікаво. Оце в неї ось є блекаут, сірі, коричневі, рожеві, кашемір навіть у неї є, бачите? Тюлі, дуже-дуже багато тюлей. І ціни різні. Є павутинки всякі недорогі. Отакі штори є готові вже навіть. І є в неї скатерті. Клейоночки на стол. Отакі, дивіться, білосніжні, вообще класні. Є ось така гарна. Що це такі квадратики, вроді би, да? Угу. Отака. Так, Таня все тут шиє, вона навіть відправляє по Україні. По Україні, да? Танюша, доброго дня вам. Кажіть номер телефону, щоб замовити у вас.
Доброго. 097 347 04 04.
Так, і в які дні ви працюєте?
Каждый день, кроме понедельника.
З
С 8:30 до 3.
8:30 до 3. Будете знати, так, 18-17 ролет. От заходите, як з нового привоза, показала. Вот. Будете знати. А ми йдемо далі на фрукти, овочі. Так, слива 45. А по чому кукуруза ваша? О, 20. Боже, класна яка. 20 гривень прямо тут на вході. Так, сумочки. Цікаво вам ось Одеса. По чому вони такі? Що це за тканина? Мішковина якась, дивіться.
Нету больше?
Так, а що тут мало так жіночок цих? Мало щось сьогодні. Жарко, мабуть. По чому ваш персик такий гарний?
Женщина, йдіть з Богом.
Так, якісь травки, цвіточки продають. Ой, як пахне тут огірками якимись цими квашеними. Це ж оця букетики пахнуть так. Боже, який гарний букет. А по чому ваші букети?
20.
Ага. Тут ви все положили. І оцей, ага.
Все, все, все есть.
Боже, 20 гривень, дивіться. І смородина, чи що це, да?
И смородину, и укроп, и эстрагон, и хрен.
І хрін. Угу, 20 гривень. А укропчик ваш?
15.
Дуже свіженький, гарненький. Це домашній, да?
Да.
Домашній.
И домашний.
Так, куди ж нам піти? Отак вийдемо на ту вулицю якраз. А, Людочка є. Ось Людмила є. Працює. Покажу вам, що в неї є, ви дивіться. І запитаю номер телефону ще для вас, кому цікаво. О, вона привезла вот эти ось, дивіться. Пікассо. Пікассо.
Случайно не вот такое?
Пікассо.
Ні. Світуля, добрий раночок.
Добрий. Пікассо привезли, Люд, да?
Ні, вже все, вже Пікассо не буде.
Не буде?
Там тільки по замовленням пару штучок ще довеземо і все. Вже все.
Так, подивимося, по чому огірочки 30 гривень, кабачки 25, картопля рожева 25, помідорчики по 50, 60, перчик, дивіться, 70, сливка 60. Так, що тут ще? А, тут крупніші і трошки інша ціна вже, бачите, дорожче трошки. І тут, мабуть, кращі огірки. По чому? По 40. 40 гривень огірочки. Так, це ще така є точка тут на привозі. Тут теж все можна вибирати. Кавуни по 30, морква 35. А, кавуни по 20 теж є, невеличкі. Кому треба невеликі, перевіряємо. Ага, нормально. І 50 динька. Так, кому треба банки? Це для дому огороду. Може, комусь потрібні баночки, друзі, ось продається. 12 штук, 240 гривень. А, тут з цінами вже є. Упаковочки такі ось 300 гривень. 300 гривень літрові. Літрові. І це ж які, виходить, двохлітрові 540 гривень, 12 штук. А такі маленькі почем? Хто знає? Немає там ціни? Півлітрові почем?
Сейчас подойдет девочка.
А, і ось такі є, дивіться, закатувати.
Так, вот эти почем?
Почем півлітрові?
По 240, да, вот они, 240, вот они.
240. Угу, 240. Будете знати, напротив сад, огород, вот этот ларьки, що я вам показувала. Вон сітка в них там є. Кому надо на городі, що там, я не знаю, що ви там нею накриваєте. Шланги для поливу. Сейчас продають шланги, вот эти всякі, дивіться. І теж з цінами вже. Чи то не з цінами? Так, друзі, полуницю знайшла 200 гривень. Невеличка така, дивіться, гарненька, дрібненька, домашня. Получається, малинка 170, теж сухенька, гарненька така, дивіться, показую вам. Диньки 40, персик 80, лохина 200, тут по 25 кукурузка, огірочки щось дорогі, 40 гривень, чесночок 150, перчик, а цей хужий трохи такий, дивіться, по 50, отакий по 50 і отакий кращий по 65. Кстати, перець фарширувати вже треба. Тільки... О, баклажани 45. Ціна прикольна, 25. І картопля, що тут, дивіться, по 25 гривень, три сорти. Отака. І рожева є. Яка краще, рожева чи оця біла, білороса? Цибулька 25, морковка тут 30. Всі працюють, треба кормити сім'ї, дітей. Всі виходять на роботу. Ось диня якась по 30 гривень. Невелика прям. Так, Люда працює. О, а що це тут у Люди вже взуття? Вам покажу. Шльопки. Кому потрібно, ось 150 гривень на море бігать. Або на город. Чорні. Це все жіночі, да, виходить? Да, жіночі. А, пострадав просто цей. Люди вийшли сюди торгувати, будете знати. Тут прямо біля Людочки. Так, люди, дивіться, а в Люди морква по 25. Саме дешевше, де ми сьогодні бачили на привозі. Картопля теж 25. Баклажани. Бачите, в люди набираєте самі. Баклажанчики 40, ну вони обалденні. Боже, які класні. Дивіться, які класні баклажани. Рівненькі, гарненькі, подивіться. Подивіться на цю красу. 40 гривень кілограм. А перець 60. Тільки подивіться на цей перець. Я в шоці. Я в шоці з ціни, люди.
Сині, от, девочки, вот кульочок.
Люда, доброго дня. По чому кукуруза ваша?
Добре. 20 гривень супер кукуруза.
Ану покажіть.
Красиво. Дивіться, який качан гарний.
Гарний, так як і ви.
Вот.
Гарненькі, повненькі такі, да, набиті качанчики.
І сладка, сладка, вон і на пробу даю. І пробувати даю, от люди пробують.
Люд, по чому помідори, огірки, бо не підійду?
Помідора 45 польова і 60 мікада.
А мелкую я не хочу такую.
А огірочки?
35.
Огірочки 35.
Так, скільки ви?
400 даємо.
Даша, Люда, у них завжди черги. Вони дають вибирати. І ще кабачки, зараз глянемо, по чому у них кабачки. І кабачки у них по чому? Отакі по 25 кабачки у них. 35 у них огірки. О, 35. Зараз глянемо, які, щоб ви знали. От такий огірок 35 сьогодні у Люди. Так, грибочки. Грибочки по чому сьогодні 110 і по чому 110 такі дрібненькі. І такі по 80 гривень. Отакі, дивіться, грибочки. Можна теж все вибирати. Кульочки висять, все вибирають. Ось хлопець, якого я побрала теж кукурузу. По чому сьогодні? А, теж сьогодні по 20 гривень у нього кукурузка.
Да.
Отака. Дивіться, 20 гривень.
Вот такая. Вот такая.
Можна вибирати, да, у вас?
Да, конечно.
Ось тут стоїть біля грибочків парень з кукурузою. Дуже смачна, до речі, кукуруза. Льоша десь відійшов. Немає. Так що приходьте, беріть, да.
Что можно телевидение можно брать. Да, вы.
Да, беріть скільки хочете, беріть ящики і йдіть.
40 гривен.
А ні, ось продавець. Ось продавець. Льош, по чому сьогодні?
Так что можно по интернету смотреть.
Да, будете смотреть.
Леша, дай 160.
Плаває?
Сейчас 80, уже 70 будем ставить.
Буде 70?
Ну да.
Отакі будуть по 70.
По 70, да?
Будуть, да, беріть уже по 70.
Ну хорошо.
Бо ви так довго стояли, то для вас буде акція.
Хорошо.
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 Нормально.
Так что можно смотреть в интернете.
Да, будете в Ютубі.
В Ютубе, да, я знаю. Вы всегда, я в курсе.
Да, ви дивитесь мене?
Конечно. Его смотрю.
То ваша дружина, да?
Да. Фотографируйте. Завтра буду смотреть в Ютубе.
Что? Вон лежит синий, сейчас 50 копейку.
Да.
Так, а ми пішли далі.
55.
Так, оптовий, оптовий. Що ж тут на оптовому сьогодні? Це що, абрикоса крупна? Боже, шумно, гамно тут. Боже, машин скільки, як тут його все обійти? Так, кукурузу сітками беруть. Мені цікаво, скільки сітка коштує. А в сітки обично 30 штук продають. Ось кукуруза сіткою. Спитаю, почем. Яку ціну кукуруза? 18? Тут сколько? 30? 30 штук по 18, отака, бачите? Сіточкою. Так, цибулька 8.
По 8 гривен, старый.
Шара, да. А, вже картошка по 10? Чи що?
Картопля по 10. Боже, ціни. Так, а ну приблизю вам трошки, щоб видніше було. Бурячок 11, морква по 10, по 15 крупна. Отака картопля відбірна по 15. Ось, 15. Берете тут кілограм 20, мабуть. Цибуля по 13. Ну, така крупна. А, ні, це середня, є взагалі он такі головки отакі по пів кілограма. Так, тут 15-13 теж. Отака. Все приходите, ви бачите, яку вам продають картоплю. То що сіточки все видно. Баклажани, дині. Коротше, приходьте на опт, затарюйтесь уже на зиму, друзі. Так, друзі, цибулю знайшла червону, це, знаєте, кримський лук був. Дивіться, такі сіточки невеличкі. Ось такі продаються. Ця кругла. Тут класно, дивіться, багато всього. Ось показують, яка вона. А, і біла.
Девушка, прямо из Крыма. Прямо из Крыма.
Да? А яка ціна?
100 гривен.
100 гривень кілограм? А чи так дорого?
Да. Потому что это редкий товар.
Щось ви трошки дурите. Почем червона ця цибуля?
100 гривен, 100.
100 гривень, реально? А ця біла?
Вот такая 35 гривен.
Біла 35? А оця, а оця?
И вот 25 гривен.
Оця кругла 25.
Да,
Треба сіткою, да, вас брати?
да.
Ага. А це що ви показуєте?
Это завязать нужно на палочке, ну, типа вот так и делаем на палочке, она красиво смотрится.
А.
Я пока не делаю, потому что у меня палочки нету. Длинные, чтобы сделать.
Коротше, це в'язка така буде нав'язана. Угу. Так, тут мужчина стоїть, от у нього, дивіться, Крим. Ви не відправляєте?
А?
Почтою відправляєте?
Если надо, конечно, отправляю.
Номер кажіть.
А?
Номер телефону кажіть.
066 338 96 48.
Як вас звати?
Элсун. Можно заказать, я отправлю через новую почту.
Отаку сіточку, да?
Да.
Отаку, ну це 100 гривень кілограм. А така, по чому ви казали?
35 гривен.
35. І отака 35 через нову почту, якщо кому треба, відправить. Так, а вони, боже, це такі довгі. А по чому на опт? 18? Три штуки мінімум, да? Ого, дивіться, які.
Сахарный.
Сахарний?
Самый вкусный.
Сколько примерно тут в такому? Кілограм?
Ну, раз 5, 10, 8.
І 10 кілограм є? Навіть є по 10 кілограм.
И есть 5.
А, є і 5. Такі і є ось такі ще рябі. Такі рябенькі. 18 гривень кілограм на опт. Друзі, на опті знайшла білий налив. Боже, шикарні яблука, подивіться. Білий налив. Боже, ой, як він пахне. Боже, як у бабусі в селі пам'ятаю. Боже, клас. 30, скільки ви казали? 35 на кілограм. Ну, треба брати отаку повну бананку. Ой, тут кілограм 20, да? Кілограм 20. Отакі яблучка на опті.
Девочки, баклажка надо, осталась одна.
В переході між оптовим. А, до речі, Артема зараз вам покажу. Зараз Артемчика покажу, де він стоїть. Артем Люкс Товари, нова арочка, арочка в новий привоз. Тут уже як виходите, щось забули купити, прийшли до Артема, завжди свіже. Ось привоз новий, це його TikTok, він веде TikTok, показує всі товари свої. Кавунчики в нього сьогодні по 20, да?
Да.
20?
20 гривен.
20 гривень за кілограм, друзі, бо я думала за штуку. <laughs> Так, персики, Артем.
Персик 110, вот такой красавчик, можно приходить выбирать. Есть помягче, есть потверже.
Угу. А пахне, кстати, стою.
Да, очень вкусно. Голубика 200 за килограмм, пробуйте, очень вкусно.
Ось, дивіться, який такий волохатий, волохатий, гарний. І голубіка в нього взагалі шикарна.
Любой лоточек взвесим, грамм 600-700 лоточек.
Подивіться. Крупняк такий крупна, отборна лохина, 200 гривень за кілограмчик.
Давайте. За килограмм, за килограмм.
Динька в нього почем ж?
На 130 гривен.
Так, зараз він відпускає трошки людей. Артем, диня почем?
Дыня 60, и вот есть желтый арбузик по 35 гривен.
Ви таке бачили? Я ще не бачила на привозі.
Желтый арбуз, очень сладкий, тонкошкурый, сочный, персик 110.
35 гривень за кілограм. Арбузик виходить 70 гривень приблизно.
Да. Он такой небольшой, но очень вкусный, очень сладкий.
Плюс-мінус. А він дуже солодкий, до речі.
Да, всем даем пробовать.
Солодший, ніж обичний.
Все, хорошего дня вам.
Така динька, така голубіка.
Дынька 60, микс коробка.
Подивіться, шикарно. Так, Артем, номер телефону.
099 74 10 760. Вот написано уже еще визуально.
Це таксі доставка по Одесі.
Да, уклон доставкой отправляем по всей Одессе.
По всій Одесі.
Стоимость доставки примерно вот как такси от привоза к вашему там назначению, так и такая сумма доставки будет.
Угу. Дзвоните, вам все гарно запаковано, все дойде. Так що приходьте. Пішли ми далі. Так, в переході між оптовим і роздрібним. Теж дівчата тут є, яких я показую часто. Так, тут ось щось ремонтують. Тут ось воєнне, кому потрібно щось продають. Тут ось Валя продає. О, Валечку застали. Ось Валечка сіль, ізюм, фініки, фісташки. Валюш, привіт. Приємного.
Привіт, що ти так прийшла, нічого не кажеш?
А я ніколи нічого не кажу.
Дякую.
Так, хто питав фісташки? Дивіться, 600 гривень кілограм.
Да.
Ізюм починає з якої суми? 102.
Зі 100 гривень.
А, 100 гривень.
120, 150, 180,
І ось такі ціни йдуть.
290.
Миндаль, арахіс, курага, клюква, вишня, все є, да?
Так, чорносливи. Так.
Чернослив, сухофрукти на компот є, хто любить.
Угу. Нам зайдете с ним, вот тут фура стоит.
Так, от тут от продаються ж ці кришки, що я вам показала.
Забыла, как зовут вас.
Я ж огірки ними закривала, виходить. Так, соль ще є, да, у вас?
Поки ще є, дуже чуть-чуть, вже мало дуже залишилося.
Як у вас замовити номер телефону?
096 58 71 841. Валя.
Що сіль, що кришки, що фісташки, все, що хоч можна, да.
Все абсолютно.
Можна і крупи якісь, чіа, семечки, ось дивіться, в салати додавати.
Все, що захочуть, все висилаємо. Це чисте здоров'я. У нас продукція для чистого здоров'я, для людей, які себе люблять, які займаються своїм здоров'ям.
Так, отак дивіться ціни. Вже на кожну позицію є ціна, да?
Да? Да?
Да, бо темно я не бачу. Кукурузна мука, все тут є. Жарене масло. Почем воно?
90 гривень літр.
90.
Дуже, дуже добре. Ароматне для салатів, тільки для салатів.
Для салатиків. Угу. Так, що так, дальше. Все, Валюш, пока. Так, тут показувала, давайте вам ще покажу ці Ваня. Доброго дня вам.
Добрый.
Так, пледи, подушки, дивіться, вот подушки, пледики. А, вот это як називається, ви казали?
Капоне.
Як? А, вот, оце воно, да? Капоне фірма. По чому воно?
Вот такое 1600, вот такие 1400. То есть очень много расцветок, очень много расцветок.
Угу. Постільна білизна, тут у нього багато. Починає, дивіться, від 500, 600, 900 євро, полуторки, да?
Да. И есть такой момент, кого интересует оптом, есть оптовые цены, цена их порадует. Пускай звонят.
А, на опт відправляєте?
Да, на опт.
А опт від скількох штук?
От 10.
Від 10 комплектів, да? Будуть другі ціни.
10 комплектов это вот.
Угу. Пледи вам тут показала. Ось скоро зима ж буде, хто хоче пледики. Шиншила, кроль, як там іще є?
Шарпей, все, все есть.
Шарпей всякі, да. Все є. А оці покривальця, по чому ви казали, вот угорі?
Вот эти по евро 800 гривен, полуторки 600 гривен.
Да.
Их немного осталось.
Так, ролет, дивіться, 159, 158. Боже, зараз упаду у вас тут. Так, номер телефону кажіть.
096 117 10 17.
Іван, да?
И новое поступление медведь травка.
Хто?
Медведь травка.
А, травка якась, ага.
Травка медведь.
Угу. Що будете знати?
Больше 10 расцветок.
10 кольорів. Угу. Так, і тут рядом біля Вані стоїть же Анжела, теж вам показую їх. Так, вот Анжела стоїть. Порошки, вот это Для миття посуди, в неї 200 гривень. Хотіла сказати кілограм. За 5 літрів, да?
Да, 5 литров 200 гривен.
5 літрів 200 гривень, моющі для посуди.
Хорошая мойка, очень хорошая.
Яблучне, да? Яблучне.
Моет действительно хорошо, да.
Воно один, от этот запах.
Запах один, яблоко, да.
Яблучко. Так, акції тут, акції постійно. Що тут у вас по акції?
Вот такой украинский гель для стирки, почти 6 литров, 5900, универсальный.
220. Угу.
Никто не жалуется, все берут, все довольны.
Угу. Угу. Так, тут ролет який у вас, так, зараз приблизно 160-й. Тут всі види порошків, які є, вот эти, всі фірми, Шантеклер, всі, що хочеш, да? Пінки, лавандера, лінори, персіли, все, що хочеш. У Анжели є група Viber, їй пишіть, вона вас додавить в групу, будете дивитися ціни і замовляти. Оці є кондиціонери, є. А де вже кокаліна продали? А, ні, є.
Кокалина есть много разного кокалина. Есть вот такие концентраты 2XL.
Угу.
Есть вот такие парфюмированные. И есть вот такие вот духи.
Кокаліна, да?
Духи Кокалина, да.
Угу.
Они очень густые, очень концентрированные, с микрогранулками.
Це добавлять куди?
7 разных ароматов. В отделение, куда добавляете кондиционер для стирки.
О, супер. Так, Анжела, номер телефону.
073 328 61 84.
Пишіть, там Анжела додає, вона кожен тиждень привозить раніше і частіше товар, бо ми вже не раз я приходила, бачила, як привозять товар. Обновляються всі сроки шикарні, я вже перевіряла. Так що приходьте, 160-й ролетик, це от сюди біля розрізу. В центрі привозу стоїть Анжела. Боже, які персики огромні. Дивіться, який персик здоровий. Клас. Так, ось ціни, молодці, з цінами, все підходиш і все бачиш. Так, слива 50, яблучко 50. Персики, до речі, дуже дорогі. Які ціни у вас на персики? Не знаю, що у нас такі дорогі. Малини дуже мало, питали малину, смородину. Смородини взагалі я не бачила. Так, риба, риба, риба. Є тут риба чи немає? Щас хочу щось подивитися, що тут по рибці є. Так, риба. По чому тут риба? Риба. Друзі, бички. Дивіться, знайшла бички. Ось такі гарні. А по чому бички сьогодні? Скажете ціну?
250 и
250 гривень. Угу. Свіженькі, гарненькі. Карасик 150 і що толстолобік 80. Ну, гарна рибка. По очам, дивіться, все видно, що рибка шикарна. Так, друзі, покажу вам ще чоловічий одяг. Можливо, комусь треба там на 1 вересня, 11 клас когось одіть. Є окремо брючки. Тут в Оксани на привозі 363 ролетик, костюми, є тройки, є просто, можна піджачок купити, просто такі нарядні, як це називається? Це не рубашка, як це називається? Поло-футболка, да? Яка ціна її?
600 гривень.
600 гривень, дивіться. Це ж під брючки буде гарно, да?
Розміри 48 є по 58 десь так.
Угу. Це під брюки їх носить чи під що?
Так, під брюки, під джинси, під шорти джинсові, так.
Під шорти, да? Шорти джинсові є у вас?
Так, є.
Да? Де?
Ще є в наявності.
Угу.
Не дуже багато залишилось, модель далі.
Сірі, дивіться, голубі. Є з карманами, є без карманів, чорні. Це яка ціна їх, Оксан?
Була 1000 гривень, але зараз трошечки роблю знижку.
А, буде знижка, дивіться, були 1000 гривень. Так, що вам ще показати? Ага.
І ось такі здорові.
Да, це, угу. А брючки такі є от хлопцям на 1 вересня одіти?
Так, брючки є, ось бачите, такий образ зробила.
Ага, ось такий беж, виходить.
Навіть, так.
А тут, оце все брючки, да, виходить?
Так, це все брючки.
Угу. І в клеточку, і сині, дивіться, і чорні.
І в клеточку, і брюки, джинси такого плану, вони йдуть знизу завужені трішечки, бачите, дуже добре виглядають.
О, це вони якась тут, зараз покажу, як під джинси щось таке, да?
Угу. Так. Угу.
Угу, гарні. Так, це все, дивіться, хотіла футболочки, поло. Це все поло, да? Поло, поло, поло. А тут другий контейнер, виходить, тут футболки. Футболки марльовка навіть є. Оділи і не чувствуєте футболку, легенькі, до 8 XL. Отакі, дивіться, 500 гривень, а батали будуть 600 гривень. Тупо марля. Вділи і не чувствуєте. Ось дивіться, покажу вам. От такі є. Так, Оксана відправляє. А, шорти, коротше, шортів багато. Який номер телефону у вас?
066 222 86 50.
Ви свої параметри кажіть, вона вам підбере, що хочете, да?
Так, звісно.
Костюми вже скоро будемо одягати. Ось костюмів.
Так, костюми вже потрошечку завозять.
Завозять нові костюмчики, будете знати. Дивіться, це все костюми, костюми. Чоловічі. Боже, тут футболок. Тут дуже-дуже багато. Тут вентилятори, кондиціонери працюють, так що приходьте, міряйте, вам буде не жарко. А як знайти? Краще тут, коли ви приходите за рибкою. І тут стоїть Оксана, 363 ролетик. Дивіться, боже, футболки скрізь. Ось тут рибка. Що будете знати, приходьте, одівайте своїх мужчин, своїх дітей, хлопців. Ой, друзі, така жара у нас на привозі, в мене вже сил нема ходити. Жарко. Треба приїжджати зранку. До речі, хто скучив за квашеною капусточкою, все продається. Огірочки, помідорки, дівчатка стоять.
Потому что я беру.
Дають попробувати, крижалки. Все є на привозі. Тому приходьте, вибирайте, робіть перчик фарширований. Всім гарного дня, всім пока-пока.